Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять сьоме березня, сімсот шістдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора запуски іранських мопедів від росіян були на північ України, в Чернігівщину, трохи Київщини і на Харківщину. Всього росіяни запустили тринадцять мопедів, десять з яких наші хлопці збили. На жаль, є прильоти. Так, декілька мопедів влучили в гімназію в Ізюмі в Харківській області. В Одесі та області було все спокійно, повітряна тривога була, але ніяких мопедів чи ракет в області минулої доби не було. Ну і ситуація зі світлом більш-менш добра. Іноді вимикають вдень на декілька годин, а так майже цілу добу світло є. В сусідній Миколаївській області теж масштабних обстрілів минулої доби не було, якщо не рахувати вже ж район Очакова. Там обстріли є, але без жертв. А на Херсонщині після російських обстрілів минулої доби троє людей травмовані, без загиблих. Ну і щось давненько, вже десь три доби не було палаючих нафтобаз на Росії. Може, сьогодні вночі щось буде. Або наші хлопці ще якесь російське корито потоплять в Чорному морі.